Привіт! Цим цікаво займатися і поодинці. Але якщо вас двоє і більше, це ще приємніше. І я зараз говорю про кооперативні ігри. Знаєш, коли граєш з кимось, приколи, сміх, фейли, все це множиться на два. Тому я тут підібрала трохи ігор. Клич друга, буде цікаво. Bread і Fred. Ти любиш пінгвінів? А ігри для двох? І якщо ти двічі відповів так, тоді ця гра саме для тебе. Як ти вже зрозумів, грати доведеться за двох наймиліших пінгвінів. І якщо, дивлячись на Фреда і Бреда, ти думаєш, що це гарна ідея, аби пограти разом із дівчиною в милий кооперативний платформер і розслабитися, ти помиляєшся. Ці два пінгвіна доведуть тебе до сказу. Рівень стресу буде зашкалювати. Може, всередині гри ви навіть розлучитеся. Мета гри полягає в тому, аби просто досягти вершини гори. Два пінгвіни зв'язані між собою мотузкою. Основна механіка, яку вам потрібно використовувати, це механіка гойдання. Тут один гравець закріплюється на платформі, а потім підвішує іншого гравця, який потім розгойдується з боку в бік. Потім вам потрібно відпустити її в потрібний момент, аби гравець досяг наступної платформи. Гра весела, але не для слабких нервів. Outlast Trials. Якщо вам з друзями хочеться пережити гострі відчуття і полоскотати собі нерви, то ця гра неодмінно для вас. Але хочу зазначити, що в гру можна грати як у компанії друзів, так і самотужки. В епоху холодної війни добрі люди з корпорації Мерков мимоволі вербують піддослідних для випробування передових методів промивання мізків і контролю над свідомістю. У світі недовіри, страху та насильства ваші моральні принципи будуть піддані сумніву. Ваша витривалість перевірена, а здоровий глузд зруйнований. Чудовий кооперативний хорор, вартий уваги. V Rising. Ця гра – це симулятор будівництва. І виживалка, і симулятор вампіра в одному флаконі. Прокинься після сотень років сну, ослаблений і спраглий крові. Можна зібрати свій клан союзників в онлайні або грати наодинці, досліджуючи величезний відкритий світ темних жахів і смертоносного сонячного світла. Зведіть могутній замок і перетворіть найперспективніших людей на рабів. Грабуйте села, нападайте на табори бандитів і подорожуйте територіями. Пийте кров звірів, аби вкрасти їхні знання та силу. Phasmophobia – це кооперативна онлайн-гра в жанрі психологічного жаху для чотирьох гравців. Знову ж таки, якщо всі твої друзі зайняті своїми справами, можна пограти в гру наодинці. В цій грі ви будете грати за мисливця за привидами, який приїхав у будинок, аби дослідити його на наявність потойбічної сили. У грі треба буде досліджувати приміщення і кімнати, збирати докази присутності паранормального у будинку і знаходити фото привидів. Для любителей жахастиків і містики ця гра підходить на всі 100%. У грі, до речі, безліч звуків, завдяки яким ви будете максимально занурюватися в атмосферу жаху.
Castle Crashers. Пропоную тобі разом із друзями телепортуватися на кілька століть назад. Готовий? Дія гри розгортається у середньовіччі, де злий чаклун викрадає у короля один цінний артефакт, а ще чотирьох прекрасних принцес. Час відважним лицарям врятувати красунь, повернути цінний артефакт і знищити силу-силенну прислужників на своєму шляху. Побігайте, пострибайте, помахайте мечем. Коротше, гра цікава, весела, яскрава, рекомендаціон. Operation Tango. В цю гру пограти наодинці не вийде. Аби врятувати світ у спільній шпигунській пригоді потрібні двоє. Можна буде обрати ролі – агент або хакер. Також у грі можна спілкуватися у голосовому чаті. Суть гри полягає в тому, аби ви з товаришем працювали спільно над вирішенням різноманітних завдань у різних точках ігрового світу. Агенту доведеться взаємодіяти з фізичним світом, а хакеру треба буде возитися з технікою, взламувати компи, термінали і таке інше. Satisfactory – це гра від першої особи про будівництво фабрики у відкритому світі, наповнена дослідженнями та боями. Можна пограти у компанії, а можна і самому насолодитися грою. Як інженеру, вам потрібно буде досліджувати планету в пошуках ресурсів, аби будувати машини, які вироблятимуть необхідні деталі. Згодом машини та компоненти стануть складнішими, і ви зможете створювати інструменти, засоби пересування та зброю, допомагаючи собі в досягненні головного завдання. We Were Here Expedition The Friendship. Об'єднайтеся з другом онлайн і перевірте свою дружбу на міцність, вирішуючи головоломки разом у покинутому парку розваг. Як гадаєш, ти та твій найкращий друг зможе впоратися з викликом? Ця гра по-справжньому перевірить вашу дружбу. Аби довести, що ваша дружба здатна подолати все, вам потрібно буде пройти кілька випробувань. Йдеться про комунікацію, командну роботу і найголовніше – довіру. Говоріть разом, працюйте разом, а головне – вірте у свого друга. Nobody Saves the World – це рольова гра в жанрі екшен, що грається за принципом зверху вниз. У гру можна грати поодинці та разом із друзями. У грі гравець керує персонажем на ім'я Ніхто, який оснащений чарівною паличкою. Паличка дозволяє йому перетворюватися на 18 форм. Можна побути магом, драконом, мишею і так далі. Кожна форма має дві базові навички на початку. У міру просування гравці розблоковують здібності. Ці персонажі мають різну статистику та атрибути. Навички та здібності різних форм можна комбінувати для створення руйнівних атак.
Pico Park – це кооперативна, локальна, багатокористувацька гра-головоломка для двох восьми гравців. Мета гри – отримати ключ і відкрити замкнені двері в кінці карти. Гравцям необхідно співпрацювати, аби досягти мети, але у гравців також є можливість перешкодити досягненню цієї мети, наприклад, блокуючи рух інших гравців. Яскраво, весело. Ну а що ще треба для гарного вечора разом із друзями? Hunt Showdown – це шутер від першої особи, в якому гравці беруть на себе роль мисливця за головами, що бореться з монстрами серед боліт Луїзіани. Гравці формують групу мисливців, аби полювати і вбивати зомбі-подібних істот у швидкому темпі бою. Персонажі використовують клинкові кийки, пістолети, дробовики, гвинтівки та вибухівку, аби вбивати тварюк і ворогів людей. Битва підкреслюється ефектами бризок крові. A Way Out – екшен про втечу з в'язниці. Це історія про двох чоловіків у в'язниці. Лео, який давно вже там сидить, і Вінсента, який щойно прибув до в'язниці. Обидва чоловіки змагаються за те, аби втекти, кожен з яких має на це свої причини. У Лео вже є план, і Вінсент хоче взяти в ньому участь. Гравцям доведеться з'ясувати, як працювати разом, аби не тільки втекти з в'язниці, але й визначити та здійснити свої цілі, коли вони опиняться на волі. У грі є кілька варіантів вибору, які можуть не тільки вплинути на ігровий процес рішення іншого гравця, але й визначити, як буде продовжуватися історія. It Takes Two. А ось це вже, мабуть, ідеальна гра для пари. Це цікава кооперативна пригода, де унікальний різноманітний геймплей та емоційна розповідь переплітаються у фантастичній подорожі. Коді та Мей переживають розлучення, їхні свідомості магічним чином переміщуються у дві ляльки, які їхня донька Роуз зробила замість них. Тепер вони повинні знайти спосіб повернутися до своїх тіл, і цей квест веде їх у дику мандрівку різноманітними фантастичними місцями. Team Fortress 2. Гра у жанрі багатокористувацького шутера від першої особи. Є дві ігрові команди Red і Blue, в які гравці можуть входити і виконувати завдання в різних режимах гри. Гравці можуть вибрати 9 класів: розвідник, солдат, палій, підривник, кулеметник, інженер, медик, снайпер і шпигун. Xera Survival – це гра-виживалка. Штучний інтелект став певною проблемою, і саме тобі належить змагатися з іншими у стримуванні штучної загрози. Дія гри відбувається на одній карті, яка є повністю відкритим світом. Ти можеш робити що завгодно і йти куди завгодно. Гравець проти гравця і ворога або навколишнього середовища. Фух, ну начебто поки що все. І якщо цей ролик залетить, другій частині бути. Сподіваюся, ти зі своїми друзями знайшов тут гру, яка запала вам у душу. І ви класно проведете час, чого я вам і бажаю. А поки що все, бувай!